І тепер, друзі, конкретно про події. Спочатку розпочну із приємної статистики про удари безпілотників по російських НПЗ. Системна робота, удари по російських НПЗ все ж таки мають результат. Україна в ніч на 16 вересня, вдруге з початку серпня, завдала удару по НПЗ Роснефті в Саратові. У районі підприємства сталися вибухи і виникла пожежа. Масштаб пошкоджень поки що уточнюється. Саратовський НПЗ має проєктну потужність близько 140 тисяч барелів на добу, нібито й небагато, але і немало. І в серпні підприємство вже піддавалося атаці українських безпілотників, після чого змушено було призупинити прийом сировини. Прийом сировини, саме нафти, це дуже важливо, друзі. Тому що Росія тепер думає, що їй робити із нафтою, яку вона видобуває, тому що багато вони споживають на внутрішньому ринку, а нафтопереробні заводи Росії тепер не можуть її приймати в повному об'ємі. Росія, на частка якої припадає близько 9% світового видобутку нафти, може бути змушена скоротити виробництво сировини після атак українських безпілотників, про це пише Reuters, тому що у них немає відповідних потужностей, щоб чи зберігати, чи приймати цю нафту. Минулого тижня, як ви знаєте, також в результаті атаки був пошкоджений великий Балтійський порт Приморськ. Його потужність близько 1 мільйона барелів на добу, що становить понад 10% від загального видобутку нафти Росії. Ще один Балтійський порт Росії Усть-Луга досі не відновив своєї потужності повністю після атаки дронів на нафтопровід, який веде до нього. Це відбулося ще в серпні. І співрозмовники видання Reuters стверджують, що цього місяця порт завантажений наполовину, при цьому, на відміну від Саудівської Аравії, у нього немає значних потужностей для зберігання нафти. Ну і сьогодні, друзі, вже Інститут народногосподарського прогнозування Російської академії наук повідомив про те, що економічне зростання Росії припинилося. До такого висновку вони дійшли в результаті аналізу тих даних, які мають. Але головне, що це публічна позиція, і говорять, що російська економіка продовжує балансувати між стагнацією і спадом. Зупинку зростання вже можна вважати статистичним фактом. Пише про це Інститут народно-господарського прогнозування. Тобто вже не прогнозують, а констатують. Також, друзі, сьогодні вранці я вам повідомляв про те, що якісь вибухи лунали на Далекому Сході, біля Владивостоку. Ну це загалом дуже далеко, туди українські ракети, безпілотники, звісно, не долетять. Виявляється, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України влаштувало вибухи у місці дислокації у Владивостоці російських військових, які причетні до воєнних злочинів на території України.
Бійці ГУР провели спецоперацію в районі селища Щитова у Приморському краї. Там дислокується 47-й окремий десантно-штурмовий батальйон, дуже сумнозвісної в Україні 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти, які брали участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, Маріуполі, на Курському, Покровському напрямках. О 9 годині ранку вівторка за місцевим часом на парковці військової частини стався вибух, згодом ще один. Ну, казали, що там вибухнуло газове обладнання. Як повідомляють російські пабліки, на місце вибухів відразу приїхало багато техніків, співробітників спецслужб, вертоліт. При в'їзді до селища Щитова було оточено район поблизу адмінбудівель, автостоянок. В результаті спецоперації ГУР у Владивостоці, за словами джерел, є загиблі, поранені, а за свідченням очевидців, на місці події присутні багато карет швидкої допомоги. Ну, ми вже працюємо, як і Мосад, я маю на увазі ГУР. Дістаємо злочинців в усіх куточках світу, і це, як на мене, дуже правильно. А тепер, друзі, до конкретно сьогодні непростої дискусії між Вашингтоном та Брюсселем. Ви знаєте, що Дональд Трамп наполягає на тому, аби європейці ввели санкції проти Росії. Я сьогодні це обговорював активно і палко зі своїми колегами в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Можливо, ви дивилися ці відео, ці аналітичні студії. Рекомендую вам це зробити. Агентство Bloomberg повідомило про те, що Європейський Союз відклав презентацію 19-го пакета санкцій проти Росії після вимоги Трампа посилити обмеження, тобто ввести санкції проти Росії. У п'ятницю Сполучені Штати Америки почали чинити тиск на своїх союзників по Великій Сімці. Ну тут, звісно, мова йде і про Японію, я ще про неї обов'язково згадаю. І вимагали запровадити 100% мита проти Китаю та Індії за те, що ті купують російську нафту. Не всі країни на це погодилися. Нині у Великій Сімці працюють над новим пакетом санкцій і мають намір завершити роботу над текстом впродовж наступних 2 тижнів. Відтерміновується це питання, на превеликий жаль. Але підхід буде абсолютно іншим. Наскільки вдасться Трампу переконати своїх союзників по Великій Сімці, ну, будемо дивитися. Бо, до прикладу, Японія сказала, що ніяких мит вони проти Китаю та Індії вводити не будуть. Міністр фінансів Кацунобу Като сказав, що нам було б складно підвищити тарифи, скажімо, до 50% тільки на тій підставі, що конкретна країна імпортує нафту з Росії. Він сказав, що Японія взяла на себе зобов'язання в рамках СОТу не застосовувати тарифи, які перевищують встановлену нею межу, і ставиться до всіх країн-членів справедливо, поки інші дотримуються своїх зобов'язань відповідно до угод СОТ. Ну, вже Японія, рахуйте, мінус одна країна в цьому плані. Але не лише Японією однією проблеми вимальовуються і є у Європейському Союзі та загалом у рамках Великої Сімки.
Сенатор Ліндсі Грем сьогодні, до прикладу, написав дуже промовистий пост у мережі X, де пригрозив Угорщині, Словаччині наслідками через купівлю російської нафти. І каже, коли справа доходить до купівлі російської нафти, то зараз практично все залежить від Угорщини та Словаччини. Ну, це що стосується європейського континенту. Каже, я сподіваюся і очікую, що вони незабаром візьмуть на себе зобов'язання допомогти та припинити це кровопролиття. Якщо ні, то наслідки мають бути і вони будуть. Ну, так вважає Ліндсі Грем, а от чи так вважає Трамп, поки що питання риторичне, тому що Трамп конкретно до лідерів цих країн, Фіцо і Орбана, не звертався. Але в Угорщині вже відповіли на закиди Грема і кажуть, що Угорщина не має наміру відмовлятися від імпорту російської нафти в найближчому майбутньому, саме через відсутність життєздатних альтернатив. Про це заявив міністр у справах Європейського Союзу Янош Бока якраз за підсумками переговорів у Брюсселі. І каже, що США до цієї позиції Будапешта ставляться, мовляв, з більшим розумінням, ніж Брюссель, хоча поки що Грем говорить дещо про інше. Бока стверджує, що Трамп враховує особливе становище Угорщини та Словаччини, які є основними покупцями російської нафти в ЄС. Яке особливе становище, коли він враховував, міністр не пояснює. Але очевидно, що так само, як Японія, вони не збираються ні відмовлятися від російської нафти, ні вводити мита проти Китаю та Індії. Враховуючи те, що Орбан дуже залежний нині від Пекіну, отримав він там чимало кредитів, неофіційних, офіційних від Піднебесної, звісно, він це робити не буде. Ну, от те, що Європа не допрацьовує в цьому плані, то так. Я маю на увазі Європейський Союз. Хоча, якщо направду, то навіть ті самі поляки активно ведуть переговори із Китаєм про доставку вантажів новим шовковим шляхом, потягами, про що я вам розповідав сьогодні вранці і попередні дні. Ну і сьогодні з візитом у Польщі ще й досі перебуває Ван Ї. Принаймні офіційної інформації про те, що він відлетів назад до Пекіна, я ще не зустрічав.